Стан, коли ви відчуваєте ніби пустоту, коли ви думаєте, ніби <laughs> ви нічого вже не знаєте, як знали, то це саме той стан, коли ви входите в нове. Нам Бог хоче відкривати нове життя. Хоча можна сказати, що це смерть старого, але народження нового. То момент, коли ви переходите на новий рівень. Мрії, те, про що ви давно мріяли, почнуть здійснюватися. Я пропоную тобі ось це добре, вибери, і буде тобі добре. І пропоную ось це погане, так? Але все ж таки вибери добре. І це саме той момент, коли ми творимо свою реальність. І допоки ми не бачимо, як оце все працює, доти ми не можемо увійти. І для тебе відкриваються такі двері, що ти сама не могла навіть подумати, що це може бути у твоєму житті. Тебе не получиться, а навіщо тобі йти туди в нове, а залишайся тут, де є, і нормально так, і нормально виживати, так, і не потрібен тобі ніякий прорив, і не потрібно тобі ні те, ні інше. Насправді, єдина людина, з ким ми боремося, це ми самі. Якщо ви себе побачили ось там, в тій новій версії, це означає, що вона вже є. Я дуже докладно записала в 5 завданнях, 5 завдань на 5 днів в своєму практикумі, як саме цей процес відбувається. Кожна людина, яка ще не усвідомила цих речей, яка послухала, так, ось ці відео, що я записала, цей практикум пройшла, вона вже більше ніколи не буде нікого звинувачувати. Вона буде чітко розуміти, чи потрібно їй цю думку приймати в голову, чи краще від неї відказатися і перенаправити свій фокус уваги туди, куди треба. Вона буде чітко розуміти, які емоції, з якими емоціями їй треба пограти, бо вона хоче створити в своєму житті саме найкраще. І вона ніколи собі не дозволить мати стан, який руйнує, тому що все йде із нашого стану. І все найкраще приходить до тих, хто вміє управляти своїм станом. Якщо ви зараз саме слухаєте відео, то це однозначно для вас. Я скажу вам, що ви вже готові. Ви вже замучилися відкладати свої переміни на завтра. І ви зараз готові сказати собі так, так, я хочу бути коханою, так, я хочу мати сім'ю, я хочу бути здоровою, я хочу бути багатою, я хочу бути реалізованою, я хочу мати ці відносини із Богом. Розумієте, все, як тільки ви приймаєте ось це рішення, Щось переключається в повітрі. І весь ваш внутрішній настрой починає притягувати ситуації, людей. Відпускаєте контроль. Ваша мрія прийде тільки тоді, коли ви довіритесь. Ви ні в якому разі не повинні контролювати цей процес. Ось і тут полягає довіра Богу, коли ви кажете: да, я хочу цього, я знаю, що я достойна такого життя. Моя задача – це стан, це задоволення, це ось бачити, да, тримати цей фокус уваги ось на цій картинці, перебувати в присутності Творця, в його атмосфері, тому що тільки в його атмосфері ми можемо отримати все саме найкраще. Ось тут і секрет, так? Як віднайти оцю гармонію в собі, як бути в стані такого блаженства. Це тільки з усвідомлення того, що ти і Бог одне ціле. Починайте дякувати. З сьогоднішнього дня, кожний день записуйте, за що ви дякуєте Богу. Уявляйте оцю свою бажану реальність, про яку ви давно мрієте. І довіряйте. Все, що потрібно для нашої трансформації, для зміни якості нашого життя, це усвідомлення. Це має бути здвиг в нашій свідомості. Це я коротко вам говорю, те, що я детально пояснюю в своєму практикумі. Тому зараз я вам кажу, що ваша душа готова. Не відкладайте більше своє щастя на завтра. І саме сьогодні це той день, коли ви починаєте. Якщо ви готові пройти цей практикум, напишіть мені плюсик чи в коментарях, чи в приватні повідомлення і отримайте всю інформацію. А я вітаю вас із новим життям. Найкраще. Життя – це не те, що відбувається просто так. Це те, що ми генеруємо в собі. Життя, яке ми бачимо перед собою, це є віддзеркалення нашої внутрішності. І якщо те, що ви бачите, вам не подобається, сьогодні настав час вступити в нове і відпустити себе стару версію і сказати собі, що я входжу в свою нову реальність. Все. Обнімаю вас.